І треба було їй того чоловіка. Завжди питаю себе, коли бачу, як Марусин Тарас плентається за велосипедом. Чи є у нього жінка, чи нема, але кожного дня воно отак плентається. Навіщо ж було тоді женитися та старій дівці ще більше біди додавати? Марію я пам'ятаю ще дитиною, тиха і сором'язлива дівчинка, не писана красуня, але дуже миловидна. Звичайно, що її сестра видалася кращою, тому на її фоні Марія програвала і дуже. Але сестра скоро вийшла заміж, тому вже не було кому перебивати Марії кавалерів, бо та була старшою. Ну, вискочила молодша раніше, з ким не буває. Жила й далі Марія з батьками та працювала. А дівчина така роботяща, я вам скажу, і послухає щось допомогти, і привітається. Але от характер не компанійський, не такий легкий та веселий, як ото у дівчат, і все, не вміє з хлопцями пожартувати чи не хоче. І маєте вже пару рядків щодо того жіночого дівування, а в людини все життя в тих рядках вмістилося, як на панахиді. Отак і її батьки поховали надію, що дівчина коли-небудь вийде заміж. І чим старшою ставала Марія, тим більше батьки хворіли та нарікали, що нема на кого залишити хату, і буде вона отак віку доживати теж самотою. Чи це так на неї вплинуло, чи щось інше, але пішла вулицею чутка, що одружилася Марія з таким самим старим хлопцем, як і вона сама. Тарас, здається, ще й на пару років від неї молодший. Гора з пліч? Та де там? Воно отак плентається веселеньке, що бідній Марії соромно й голову підняти, а батьки замість тихої старості ще мають такого зятя вгамовувати. Не раз мені в церкві Ганна, мати Марії, скаржиться, що краще б вона та й залишилася дівчиною, бо було б менше клопоту. Що він може мені коло хати пристарати? Він як не веселенький, то ще веселенький, то вже веселенький. Нащо його тримати? Не раз їй кажу, віддай, звідки взяла. Але ж то людина вже отак не принесеш та не скажеш, беріть, він мені не підходить. То вже треба або щось робити з тим, або змиритися. Не чую я нічого, аби його лікували, то, видно, вона отак з тим усім мириться. Але зате одружена жінка, видно, за таке звання треба дуже дорого платити.
Ой, не знаю, що тут сказати чи порадити, бо я не скажу, що пізно вийшла заміж, але свого чоловіка теж мусила терпіти та змовчувати, і ото мені лише тепер радості та спокою, коли овдовіла. Хата не протікає, газ є, то чого мені ще старій треба? Піду до церкви та зустрінуся з жінками на лавочці, телевізор включу та кота нагодую, і все моє життя. А там що доброго буде? Добре, що той Тарас, як билинка, що на нього прикрикнеш, то він всядеться. Але не дай Бог Марія з сили спаде, то що буде робитися? Але то вже таке. Але найперше, чого було виходити за такого заміж? То ж не хлопчина, якого ти пару разів побачила і не знаєш, чим він пахне. А це ж Тарасик, його все село знало та бачило. То чого ти думала, що він має якось змінитися? Цього я ніяк не розумію. Але й по правді у нашому селі й вдівців нема, та вже гідних хлопців не лишилося. Ходять, звичайно, такі собі одружені чоловічки Тарасового штибу, яких жінки теж тримають в хаті через штани. Але то вже зовсім друга історія, бо вони хоч на дітей заробляють. А які тут будуть діти в 45 років? Та ніяких. Отак буде прати та варити, бо є в хаті чоловік. Ой, нема тим жінкам розуму, як то пояснити, що бути самій собі газдинею, то є просто люкс. Поки я ото так собі думаю, то він вже два рази ходив попри хату в генделик. Люди невиправні, я вам точно то кажу.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.